Вітаю вас, друзі! Ви на каналі D-Nik Webmaster, і в сьогоднішньому відео я покажу вам, як в документі Word при наборі тексту можна швидко перетворити число, написане цифрами, в текст. Це корисно знати, адже при написанні великих чисел текстом вам легше буде застосувати функцію, аніж писати все самостійно. Отже, для того, щоб перетворити число, написане цифрами, в текстовий формат, наберіть в документі Word потрібне вам число цифрами, виділіть цей набір цифр, натисніть комбінацію клавіш Ctrl F9, поставте перед числом знак дорівнює, а після числа напишіть слеш, зірочка та англійськими буквами cardtext. Тепер виділіть всю цю конструкцію або переконайтеся, що функція підсвічена, включаючи фігурні дужки, і натисніть F9. Як бачите, після цього цифри перетворюються на текст. Важливо знати, що цифри прописом пишуться тією мовою, яка виставлена в налаштуваннях розкладки клавіатури. Тобто, якщо у вас виставлена українська мова для написання тексту в Word, то й число буде написано прописом саме на цій мові. Якщо ж вам треба змінити мову написання числа буквами, то просто змініть розкладку клавіатури на потрібну мову. На англійську, на російську чи будь-яку іншу. Є обмеження. Перемикач формату cardtext може перевести будь-яке число в текст, але це число не повинно перевищувати 1 мільйон. Функція працює тільки з числами, довжина яких не перевищує 6 знаків. І функція округлює дробову частину до цілого числа. Тобто дріб, дробове число написати текстом у вас не вийде, воно буде округлене до цілого числа. Сам же текст пишеться з маленької букви, тобто всі слова пишуться в нижньому регістрі. Але якщо вам потрібно, щоб слова писалися з великої букви, то можна застосувати перемикач формату caps. І от якщо ми напишемо ось таку конструкцію, після cardtext напишемо слеш зірочка caps і натиснемо потім F9, то результат у нас буде ось такий. Кожне слово написане з великої букви. Друзі, сподіваюся, що відео було для вас корисним. Якщо воно вам сподобалося, то не забудьте поставити лайк, підпишіться, будь ласка, на канал і напишіть хоча б один коментар, щоб даний відеоролик побачило якомога більше людей. До нових зустрічей!